За шістнадцять років існування жодного скандалу. Загальнонаціональна премія «Людина року» в черговий раз обирає кращих представників нашої еліти, які досягнули значних успіхів у професійній та громадській діяльності. Нинішні номінанти на премію вже відомі. Подробиці у сюжеті.
У дев'ятнадцяти номінаціях цього разу премія «Людина року» назве своїх лауреатів.
Традиційно це дуже професійні і самодостатні постаті або корпоративні номінанти.
І тільки за два дні до урочистої церемонії нагородження спеціальна рада з тридцяти шести членів визначить переможців шляхом таємного голосування. Крім того, організатори приготували спеціальну премію «Зіркове соло» для всесвітньо відомих виконавців. Тож статуетку у вигляді кришталевого мікрофону в цьому році отримають народний артист Росії Дмитро Харатьян та переможниця пісенного конкурсу Євробачення, яке проходило в Україні, гречанка Хелена Папарізу. Організатори не приховують, що її присутність стане ще однією прикрасою церемонії.
Этой премией награждаются исключительно выдающиеся деятели культуры, которые приезжают на торжественную церемонию для того, чтобы в том числе, будем называть вещи своими именами, украсить эту церемонию.
Також затверджені володарі міжнародних спеціальних премій, які отримують В'ячеслав Добринін, Наталя Корольова та популярна французька співачка Патрісія Кас. Вона стане особливим гостем на цій урочистій події. За словами Аркадія Райцина, це дуже велика честь і для організаторів вручити міжнародну премію такій відомій постаті, і для самої Патрісії.
Ми вже третій місяць ведемо е, листування з її менеджментом і з нею, і ми бачимо з тих е, листів, які адресуються на адресу нашої програми, що це велика честь і для Патрісії Кас бути визначеною в Україні.
І це ще не всі родзинки свята. Вже відомо, що ведучими церемонії нагородження стануть Дмитро Шепелєв та Юрій Горбунов. То ще є час приготувати чарівну сукню, придумати святкову зачіску та макіяж, бо червона доріжка гостинно розстелиться для зіркових гостей та лауреатів шістнадцятої загальнонаціональної програми «Людина року» двадцять четвертого березня у Палаці «Україна».